Середа шостого тижня Великого посту, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди, єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші, з книги «Бутя» читання. Коли ж Йосиф прийшов додому, Піднесли йому гостинця, що його мали з собою, і поклонилися йому лицем до землі. Тоді він спитав їх про здоров'я та й сказав: чи здуже є ваш батько старенький, про якого ви мені говорили, чи він живий ще? Вони відповіли Здоров, раб твій, наш батько, він ще живий, і, схиливши голови, поклонилися до землі. А він, підвівши свої очі. Побачив Вініамина свого брата одноматірного, та й питає, чи це ваш найменший брат, про нього, що ви мені казали, і додав: Бог, нехай милує тебе, мій синку, і хутенько вийшов, бо серце його зворушилося на вигляд брата, і сльози зависли на очах його. Він пішов у світлицю і там заплакав. Потому, шумивши своє обличчя, вийшов. Переміг себе і каже: Подавайте лишень страви. Тут Йосиф не міг себе стримати перед усіма, які стояли коло нього, і закричав: Виведіть усіх від мене. І не зосталося при Йосифо нікого, коли він признався своїм братам, і заплакав він у голос так, що почули єгиптяни і почув дім фараона. та й каже: Йосиф до братів своїх. Я, Йосиф, чи ще живий мій батько, та брати його не могли йому відповісти, бо стривожилися перед ним. А Йосиф каже до своїх братів: «Приступіть лишень до мене, і вони приступили. Та й каже він знову: Я Йосиф, ваш брат, якого ви продали в Єгипет. Але ви тепер не завдавайте собі жалю. І не ятріть себе, що продали мене сюди, на тебе, щоб зберегти вас при житті, Бог послав мене перед вами. Оце ж два роки голоду на землі і ще п'ять років не буде ні оранки, ні жнив, Бог послав мене перед вами, щоб зберегти на землі решту вас і врятувати життя ваше великим рятунком. Отож, не ви мене сюди послали, а Бог. Він і зробив мене батьком Фараонові, владикою всього його дому і управителем усього єгипетського краю. Поспішайте ж та до мого батька і скажіть йому. Так говорить син твій Йосиф. Бог зробив мене владикою всього Єгипту. Прийди до мене, не гайся. І осядеш ще в краю гошен, і будеш біля мене. Ти і твої діти, і діти твоїх дітей. І твої отари, і стада твої, і все, що в тебе. Я буду там утримувати тебе, бо ще п'ять років буде голод, аби не потрапив ти у злидні ти і твоя родина, і все, що в тебе є. Ось бачите, на власні Отчі бачить Вініамин, брат братвий, на власні очі, що це я своїми устами говорю до вас. Ще повідайте моєму батькові про всю мою славу в Єгипті і про все, що ви бачили, і поспішіть та приведіть сюди мого батька. Тоді припав він на шию Веніаминові своєму братові та й заплакав, а й Веніамин плакав на його шиї. Далі обцілував усіх своїх братів і плакав їм на шиї. А після того розмовляли брати з ним. В палатах же фараонових розповщудилася чутка, що прибули брати Йосифа, зраділи на Фараон та його слуги, і каже Фараон до Йосифа, Скажи своїм братам: от, що зробіть нав'ючте вашу скотину. Та й вибирайтеся і йдіть у ханан край. З книги Приповідок читання. Бог стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу, нахаба Чванько, таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою, бажання ледера для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає жадібно, а праведний дає, не, жалую, не жалує нічого. Жертва злих Гедота, а надто як вони її злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина перебирає замовлений. Самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога добре ім'я ліпше, ніж велике багатство, а доброзичливість, ніж срібло та золото. Багач і бідний зустрічаються, Господь створив їх обидвох. обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари, нагорода за покору, острах Господній, багатство слава і життя, у лукавого глодита насильця на дорогах, хто береже душу свою? Той від них далекий. Від луки святого Євангелія читання, скликавши отже, первосвященників, старшин і народ, Пелант промовив до них: Ви привели до мене цього чоловіка, як бунтаря народу. Ото я, розсудивши справу перед вами. Не знайшов цьому чоловікові ніякої провини в тому, про що оскаржуєте його, Та й іродній ж, відіслав його до вас. Виходить, отже, що він не допустився нічого гідного смерті, тож я його покараю і відпущу. Треба ж було їм одного випустити з праздника. та всі вони разом закричали Убий цього. А відпусти нам вараву цього останнього, за якийсь у місці та за вбивство кинули були уясницю. Пелат, бажаючи їм відпустити Ісуса, промовив до них знову. Та вони закричали: Розіпни, розіпни Його. І втретє Він до них промовив: Яке ж бо зло вчинив він! Я не знайшов на ньому нічого гідного смерти. Тож, покаравши його, відпущу, але вони наполягали сильним криком, і вимагали, щоб його розіп'яти, і крик їхній переміг. Тоді Палат присудив, щоб сталося згідно з їхньою просьбою, і він відпустив того, що за повстання і вбивство був кинений в в'язницю. І що про нього вони Його просили. Ісуса ж видав їм на призволяще. Коментар. Дорогі. Мій, у словах про страсті Христові вражає тиск волаючого натовпу, що зібрався під час суду над Ісусом. Що для мене є найбільш болісним у поведінці тих, що зібралися на площі перед Палатом? Якщо людина має почуття вдячності до того, хто дав йому надію на життя, то хіба може допустити, щоб цю людину невинно оскаржили всі забули, що зробив для них Ісус? А я. Можливо, і, мене, і мені колись траплялося засуджувати невинних. Пелат намагається спасти Ісуса від смертної страти. Напевно, має для того свої підстави та мотивації. З історичних джерел можемо дізнатися, що він не любив юдеїв. Можливо, саме тому він. І не хотів робити те, що ми вивагав від нього НАТО, мало симпатичних для нього людей. Не можемо виключити і можливості, що він таке намагався чинити згідно з тим, що вважав за правильне. Адже справедливий суд та можливість захисту для звинуваченого це принципові засади римського права. Зрештою, ми чуємо, що крик натовпу переміг, на жаль, саме так нерідко трапляється у нашому житті. Там, де бракує аргументів, розважливості чи доброї волі, перемагає крик та агресія. Навіть самого Божого Сина не оминуло таке людське ставлення. А як я реагую, коли наштовхаюся на крик і насильство? Що я при цьому відчуваю? Може му просити про відвагу життя у правді, волати до Бога, просити з вірою, Заради тяжких страждань Ісуса Христа, будь милосердний до нас, до нашої України. Та до всього світу. Духовні настанови, з великим старанням треба готуватися до причастя з Христом, Голос улюбленого. я люблю чистоту і всяку святість. Я шукаю чистого серця, і в ньому є місце для мого миру. Прибери для мене світлицю велику висталину, а я справлю в тебе паску зі своїми учнями. Якщо хочеш, щоб я завітав до тебе і перебував у тобі, вимети старий квас і вичисти для мене домівку в своєму серці. Викинь з нього все, що від світу, і увесь натовп грішних пристрастей. Сядь, як пташка самітна на покрівлі, Псалом 108. і роздумуй з болем серця над своїми провинами, бо кожний, хто любить, прибирає своєму любому приятелеві найкраще місце, бо цим пізнається любов того, хто приймає свого милого приятеля. Але знай, що ти не в силі своїми власними вчинками. Приготуватися до чого як годиться, хоч би ти готував ще цілий рік і нічого іншого не мав на думці, тільки моя любов і ласка допускає тебе до мого столу, неначе багач закликав жебрака на гостину, а той не мав би чим іншим відплатитися йому за добродійства, як тільки тим, що упокориться і подякує. Роби те, що у твоїй силі, і роби старанно, не зі звички, не з примусу, але зі, зі страхом, говінням і любов'ю приймай тіло улюбленого Господа Бога Твого, що зволив прийти до тебе. Я закликав тебе, я так наказав чинити. А чого тобі бракує, я тебе доповню, Приходь і приймай мене. Коли даю тобі ласку побожности, дякуй від твоєму не тому, що ти гідний того, а тому, що я змилувався над тобою. Якщо не маєш її, але чуєш ще у серці, бери ще до молитви, зітхай та стукай до мене, і не переставай, поки не дістанеш хоч крихітку, хоч крапельку спасенної благодаті. Ти мене потребуєш, не я тебе. І не ти приходиш освячувати мене, але я приходжу освятити і виправити тебе. Ти приходиш, щоб від мене освятитися і з'єднатися зі мною, щоб отримати нову благодать, і щоб знову дістати духу для виправлення. Не занедбуй тієї благодаті. А приготовляй усією старанністю своє серце і приводь до себе свого любого приятеля. Але треба, щоб ти не тільки перед причастям приготовлявся до говіння, але щоб ти і після прийняття причастя старанно в ньому утримував себе. Треба не менше берегти себе опісля, чим побожно приготовлятися перед тим. Бо пильне оберігання опісля є кращим приготуванням для одержання ще більшої ласки, бо якщо хтось стає надто заповадливим до світових тіл, тим він робить себе дуже несприятливим для благодаті, Остерігайся балакучості, залишайся на самоті втішайся Богом своїм, бо маєш того, якого цілий світ не може від тебе забрати. Я є той, кому ти повинен віддаватися увесь так, щоб ти вже більше не жив сам собою, а в злуці зі мною, вільний від усякої шурпи. Повинна побожна душа, повинна всім серцем бажати злуки з Христом. Хто дасть мені, те, Господи, щоб я тебе єдиного найшов? Пісня 8.1 і розкрив тобі моє серце, і щоб я тішився тобою, як Того душа бажає. Нехай уже ніхто не докоряє мені, хай ніяке створіння не ворушить ані не займає мене, тільки ти, єдиний, промовляй до мене, а я до тебе, як звичайно, розмовляє улюблений з улюбленим, і як приятель пристає з приятелем. Того благаю. Того бажаю, щоб я увесь з'єднався з тобою, і щоб відірвав своє серце і душі створі, і зі святим причастям і частим приношенням жертви вчився мати щораз більше уподобання у небесних і вічних речах. Ах, Господи Боже, коли ще увесь з'єднаюся з тобою, і ввійду в тебе, а про себе геть забуду. Ти будь у мені, а я у тобі, і так зроби, щоб ми обидва з'єдналися. Справді, ти мій улюбленець, вибраний з поміж тисяч пісня 5.1, в якому моїй душі мило проживати всі дні мого життя. Справді, ти є мій миротворець, в якому буває найбільший мир і правдивий спокій, поза тобою є тільки боротьба. Біль і безмежне горе. Справді, Ти є Бог невидимий, Ісаї 45:15, щоб показати свою солодку любов до дітей, зволяєш щастувати їх солодким хлібом, що падає з неба. Справді, немає іншого такого великого народу, до якого боги так наблизилися, як Ти наш Боже. Торозаконя 4.7. Приходиш близенько до всіх вірних своїх, і даш їм споживати себе і тішитися собою, щоб їх день у день втішати, і серця їх піднімати до неба. Бо який інший народ, такий славний, як християни, або котре створіння на землі таке миле, як побожна душа, до якої сам Бог приходить, щоб нагодувати її своїм присвятим тілом. Яка невимовна благодать, яка дивна ласкавість, яка безмірна любов, що таким особливим способом прихиляється до людини? Але як я маю відплатитися Господеві за ту ласку, за таку превелику любов? Я не можу нічого милішого принести дар, як тільки те, що своє серце віддам Богові моєму і якнайщиріше з ним з'єднаюся. Тоді розвеселиться ціле моє серце, коли душа моя зовсім поєднається з Богом. Тоді Він скаже мені, коли хочеш бути зі мною, то й я хочу бути з тобою, а я відповів Йому: зволь Господи, перебувати зі мною, я дуже радий бути з тобою. Оце є моє найсокровенніше бажання, щоб своїм серцем бути в случі з тобою. О, яке велике багатство Твоєї, Господи, ласкавости, що її ти зберігаєш для тих, що бояться тебе, Псалом 30, 20. Як згадаю про деякі побожні душі, що приступають до Твого Господи, таїнства з найбільшою побожністю й говінням, тоді не раз сам себе стидаюся, і від сорому паленію. Що я такий млявий, такий холодний, приступаю до Твого вівтаря і до престолу святого причастя, що я лишаюся таким сухим і без тепла в серці, і що я не горю увесь перед Тобою Боже мій, що я не маю в собі такої сильної, жадоби і шару серця, як багато побожних людей, що з превеликого бажання причастя. І з гарячою любов'ю в серці не могли стримати ще від сліз, але серцем і устами з глибини душі моєї прагнули тебе, Боже, живе черело. і не могли інакше свого голоду ані заспокоїти, ані носити, аж поки з великою утіхою і духовною жадобою прийняли твоє тіло. Яка то справді гаряча віра в них, певний доказ твого святого буття? Такі то правді пізнають Господа свого поламанню хліба, в кого серце так сильно горить, коли Ісус іде разом з ними, мені не раз далеко до такого сердечного почуття, і до такої побожності, до такої сильної любові і жару. Смилуй ще наді мною мій добрий, пресолодкий ласкавий Ісусе, і дай мені своєму бідному жебракові, Хоч деколи скуштувати якусь маленьку крапельку своєї сердечної любові у святому причасті, Щоб моя віра ще більше скріпилася, моя надія на твою доброту росла, а любов, коли вже раз добре розгорілася і закуштувала небесної манни, ніколи не вгасала, а твоє милосердя те зможе мені дати. Бажаної ласки, і як настане день твоєї святої волі, ласкаво завітати до мене у душі гарячої любові. Бо хоч я не горю такою великою жадобою тих вибраних твоїх побожних душ, однак за твоєю благодаттю маю бажання, так само гаряче прагнути і благаю тебе, ревно, щоб я те став товаришем усіх тих гарячих твоїх поклонників, і належав. До їхнього святого гурту. Амінь. Господи, владико життя мого, Духа лінивства, недбайливости, властолюбе пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословений навіки вічні. Амінь. Боже Милостивий, будь мені грішному, боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщесла нагрішив я, Господи, прости мені, Боже Милостивий, будь мені грішному, боже очисти гріхи мої помилуй мене, безчеслана нагрішив я, Господи, прости мені. Боже Милостивий, будь мені грішному, боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщесла на грішив, я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішну, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, Без числа грішив я, Господи, прости мені, Господи, владико життя мого, духа лінивства, недвайливости, властолюбі, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, й любові, даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи, і царю, дай мені бачити гріхи мої. І не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь. Протерпівей за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, претерпівей за нас трасти, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішних, претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас, грішних, Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, на жаль, відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!